Оу, оу, всім привіт! З вами я, містер Flezzi, і сьогодні ми будемо йти на вулицю. Надоїло вже дома сидіти. Я вже і полежав, і пограв. Кстати, кстати, гра цікава була. Ой, що. Вона, походу, вийшла. Ну ладно. Уф. Пішли. Ой, а що це таке? Ідіть, ідіть звідси. А можете сказати, що тут? Мабуть, е, сусід рішив замінити собі доски. А що произошло, коли мене не було? Ну, мо- мабуть, машина там стоїть. А це що таке? М, Що це таке? Оце? Оце за сходи. Що було, коли я спав? Чого в нас з'явився? Що це? Я на криші потязі. Що це таке? Не знаю, що це таке. Почекайте. М, Тільки не говоріть, що це воно. Ну, добре. Давайте з'їздимо. Поїзд номер триста двадцять один відправляється з першої колії. Ну, у нас одна колія. Ну, я поїхав. Зараз вернусь, коли приїду. Та як тут незручно сидіть зараз. Так, друзі, ми зараз кудись я приїхав. Мгм. Ну, пішли. Ой, що це таке? Фокуси. Почекайте, яким, спо... яким чином воно левітує? Ну, не знаю. О, що це таке? Заброшено. А оце що таке? А тут не заброшено. О, якийсь прохід. Цікавенько. Що там буде? А що це таке? Та, Тупі! Зараз я, друзі, зламаю. Наконец-то зламав. Не пішли. Що це таке? Тут якась дирка. Я на. Що це? Ракета полетить через три, два, один. Почекайте. Яка ракета? Яка нафіг ракета? А, а. Все, я виключу це. Яка нафіг ракета? Що я зробив? Яка нафіг ракета, блін? Що за ракета? Якийсь прикол. Ну ладно. Хто мені камеру зламав? Почекай, де мене на голові там камера? Це тут. Ну ладно. А я в правильному напрямку йду? Поїзд, не уїжджай. Мені треба назад. Яка нафіг ракета? Я більше туди не піду. Я це буду повторюватись. Ну, почекайте, зараз я заїду. Ну, друзі, я приїхав. Тут нічого странного, мабуть, не случилось. Ні, ну що це вообще за ракета? О, йому замінили. Ну. Й- Почекайте. Ля-ля-ля-ля-ля. У-у-у. Так, сьогодні три новини. Перша, не сильно нова. Що це таке і що це таке? А що це таке? Чого в нас? Жителі, ви, ви знаєте, що це таке?
Ні, не знаю, тут якась ракета прилетіла, а потім ми сюди зайшли, бо нам було страшно.
Охренеть. То це я запустив ракету. Що? Не треба було на той важіль нам натискати. А, блін. А, води, вода холоднюча, але освіжиться. Так. Ну там з містер Flezzi може бути. Ну то що, ракета прилетіла в наше село? Е, Жителі, я зараз це спитаю в мера. Це ж його дім був. А ні. Він же вроді недавно. О, це пам'ятаєте цей верстачок, який я перший раз крафтив в цьому селі? Ну що це таке? Чекайте, де. Що це таке? Почекайте. А, ну ладно, залізна дорога може построєна. Ось оцей мер. Тук-тук, тук-тук-тук. А де мер? Він, походу. Ех.
Я зараз вернусь. Так, тільки мені. М, Друзі, що це? Ай, больно. Ну, больно, але не так, не так, не такої степені. Зараз. Чекайте. Ми зараз кое-що зробимо. Отак. Ну, друзі, як ви бачите, я трішечки відійшов і я коли? Почекайте, а- а мені кажеться, цієї не було. А що тут таке? Мабуть, сходи їм було робити лінь чи що. Ну, добре. Було лінь. Я думаю, я. Ну, добре, що я не провалився, коли йшов. Е, так, і я після цього трішечки здивувався. Мені дім зламало. Ну, це не це трішечки. Ну, ви при. Ви можете собі уявити, яка була ракета? Ну, давайте зараз. Е, це що так було? А, а сюди, а туди що? Мабуть, почекайте. Тут от такий. Е, е, а, ага. Тут в нас булыжник. Тут в нас теж він. Угу. Так. Тут у нас сто процентів булыжник, тут оце. Тут оце. Але я не пам'ятаю, там є дошки. Зараз я кое-що при... Ну, може, сходи зручні. У нас тут, мабуть, оце такий же. У нас десь тут був такий же самий дім, як і в мене. Я пам'ятаю. В- Мабуть, одесь от оце він. І ні. М, Тут не було. Тож я все поремонтував. І, мабуть, я зря робив отут. Ну, ну можна тут кое-що доробити. Це отак. Мені, я, друзі, я знаю, що воно не так, але. Ой, цей дім розбабахало повністю. А якщо в мій дім полетіло? Ну, я не знаю. Мабуть, воно ж так?
Ми- Я знову буду бігати. Зараз, друзі, я перестрою все. Та де цей пауз на і не це я хотів сюди поставити. Так, друзі, в нас оце сюди. І, мабуть, ми поремонтували мій дім. Все? Так, а. а так піднімись. Все? Ні, а давай, давайте не сюди. Це в нас ще. А тут старий. Ну, друзі, да, я навіть запишу сюди. А я так і не доробив. Ой, я зараз запишу. Так, все, записав. І тепер можна. А з вами я був містер Flezzi Т. Всім до побачення. Жалко село. Чекайте. Зараз яблучко візьму. О, як смачно. Е, всім до побачення!